Вітаю! На огляді Spyderco Manix 2 SPY27 Blue. Це така повна назва цієї моделі. І я розпочну з кінця. Blue. Ну, по-перше, я в нього заліп. Я вперше взяв в руки цей ніж, звісно, відразу відкрив, мені сподобався відразу клинок, і загальне враження, і все-все-все сподобалось, закрив. І довго вдивлявся в колір. Мені колір прям зайшов. По-друге, це ніякий не блю. Не синій, не блакитний. Англійською цей колір називається turquoise, тобто бірюзовий. На камеру колір некоректно відображається, і я на дальтонізм наче теж не страждаю. Але ви можете просто загуглити, або зараз я вставлю світлину, на якій колір більш точно передався. Тому напишіть, що це за колір і чи правильно я його ідентифікував. Ось такий довгий вступ. І так, сталь. SPY27. Назва походить від бренду Spyderco, тобто сталь виготовлена на замовлення компанії Crucible Industries спеціально для Spyderco. А27 є атомним номером кобальту. Склад сталі. Окрім вуглецю, який складає 1,25%, це трохи менше, ніж у S30V та S35VN. Також є хром, марганець, молібден, нікель, ванадій, кобальт та ніобій. Унаслідок вийшла корозійно стійка, тверда, міцна сталь, яка схожа на S30V та S35VN, але начебто повинна легше заточуватись. В будь-якому випадку ножемани отримали ще одну преміальну сталь, і це, на мою думку, добре, бо коли є вибір, це завжди цікаво, а не так, як було під час комуністичної окупації. Форму клинка можна назвати кинджалоподібною з однієї сторони, з іншої типовою спайдерівською. Спуски від обуха, тонке зведення, гостре вістря, але не таке, як у парамілі. Взагалі сьогодні буде часте порівняння із paramilitary 2. Клинок Manix виглядає та справляє враження більш міцного, у якого вістря не є надтонким, надтендітним, яким можна не тільки завдати удар на проколювання чогось пластилінового, а й встромити в ту ж деревину та проколупати її. При цьому клинок не втрачає ріжучих властивостей. Я думаю, як різак Manix не гірший, ніж Параміля. І взагалі, коли взяв його вперше, відкрив, і мені він відразу сподобався, при тому, що розуміння ножів цієї компанії до мене прийшло не відразу. Хто не бачив, подивіться моє перше відео про Spyderco Paramilitary 2. Коротше, тримаю його, колір класний, клинок класний, руків'я. А руків'я то не просто зручне, воно прямо як влите в руку. Ну все продумано, і підпальцеві виємки, і нормальний чойл, і розмір.
І я починаю припускати, що моя paramilitary це може бути і не самий зручний та продуманий ніж. Я до того, що парамілю я розглядаю як EDC-шник, до якого в мене наступні вимоги: різучість, вага, зручність, надійність. І серед всіх ножів, які в мене були, які я тримав в руках, параміля впевнено зайняла місце на кишені. Коли береш її в руки та юзаєш, то відчуваєш якраз зручне, продумане, зрозуміле руків'я, гострий безкомпромісний різ, але тримаю Manix і розумію, що цей ніж починає викликати у мене емоції, яким я і радий, і не радий одночасно. Я відчуваю, що хвороба прогресує, і в мене нова хотілка, бажалка, нова забаганка, коротше. Отакої. Так, про руків'я не розказав. Матеріал клинка FRN або FRCP – це полімерний композитний матеріал, армований скловолокном. Легкий, міцний та має гарне зчеплення із поверхнею руки навіть при вологості. Повсюди, де потрібно, є насічки, не номінальні, а такі фіксуючі. Є отвір під темляк, кліпса двостороння. Це дріт у виді скріпки, виглядає класно. Ще б глибшу посадку і взагалі було б те, що треба. Таким чином маємо повноцінне велике зручне руків'я, достатньо потужний клинок і все це при масі, яка складає, увага, 85 грам. Це робить враження від цього і так дуже вдалого ножа ще більшим. В принципі, я на лопатках, подумав я, але потім після всіх цих вау-ефектів згадав замок. Замок Ball Bearing Lock. Ну, не люблю я ці всі кнопочки та пружинки. Ідеал мого замка — це Frame Lock. Але це ж Spyderco, тому гаразд. Compression Lock, до якого я і так звикав певний час. Почав читати за цей кульковий замок, який теж є патентом Spyderco, і наскільки зміг розібратись та зрозуміти, це досить міцний та надійний замок. Ну все, за всіма параметрами Manix класний, продуманий, якісний ніж, який кидає виклик культовій paramilitary. По-різному можна ставитись до ножів від компанії Spyderco, але я думаю, ви згодні з тим, що інженерам та дизайнерам Spyderco треба віддати належне за розробки, інновації та відданість і збереження стилю. Це теж немаловажно. А я, в свою чергу, дякую каналу Little Ray за надану можливість познайомитись із цим чудовим ножем поближче.
Обидва ножі провокують на роботу, на різ перш за все. Тому переходимо до кухонного тесту. Поки ви будете дивитися, як ці чудові різаки нищать овочі, я трохи розповім про те, що готуватиму, ну як завжди. Збирався робити окрошку, але погода не дуже виявилась спекотною, хоч за вікном і травень, але якийсь він більш прохолодний, ніж квітень, якщо чесно. Тому всі продукти, які підготував для окрошки, підуть зараз на салат. Олів'є, не олів'є, коротше, м'ясний. Бо класичний рецепт насправді є доволі сумнівним. Я маю на увазі інформація про той самий олів'є, вона різниця. А робити подобіє, начебто традиційних продуктів, заливати це все майонезом і називати це все олів'є, ну це некоректно, на мою думку. Краще називати якоюсь своєю назвою, залежно від рецепту, бо кухня – це завжди фантазія та експерименти. Але від цих совкових звичок точно треба відходити. Я маю на увазі варену ковбаску заливати майонезом. Тому православну ковбасу по 2,20 з туалетного паперу по пролетарському ГОСТу, щоб весь світ боявся, замінюємо на просте капіталістичне м'ясо, курятину або телятину. Так, що по різу? А по різу все добре, без питань, а інакше і не може бути. Бо здебільшого ножі від Spyderco – це перш за все різаки. І я нічого нового не розкажу зараз, якщо скажу, що обидва вже досить давно як випускаються і ріжуть дуже класно. Так, руків'я у paramilitary більш довге, але і у Manix довжини вистачає, щоб зручно тримати, щоб знайти той зручний хват, який потрібен. Клинок у Paramilitary теж більш витягнутий і з більш гострим вістрям, але по продуктах ця різниця ніде наче не відчувається. Тобто ріжуть гарно, і я отримую задоволення, працюючи обома ножами.
Взагалі будь-який складаний ніж на кухні, навіть такий класний, як Manix чи Paramilitary, це все одно компроміс. Що я маю на увазі? Ріжуть вони просто надзвичайно, руків'я зручне та надійне, без питань взагалі. Але мити потім та чистити складаний ніж в порівнянні з будь-яким стандартним кухонником — це те ще задоволення. Але ж різати такими ножами набагато веселіше. Коротше, простих шляхів, як то кажуть, не шукаю. Так, по рецепту ще дещо додам, це заправка. В останній час майонез замінив на сметану, виходить доволі смачно і більш корисно. Але зараз тієї сметани, що є, заправити весь салат не вистачить, а у холодильнику є майонез, тому буде 50 на 50.
Куряча грудка. Мабуть, дещо переварив, бо нарізати її прямо на кубики не дуже вдається. Точніше, не вдається від слова зовсім. Розвалюється вона. Причому до ножів питань ніяких. В цілому різ дуже прогнозований та зрозумілий. Я не знаю, що може бути більш гострим, точним та контрольованим, чим різ від Spyderco. Тому якщо і на кухні за допомогою цих прекрасних ножів можна нарізати каструлю салату, то і в якості EDC-шного ножа кожен з них в будь-який момент зможе допомогти, якщо раптом буде потрібно десь щось порізати з продуктів. Spyderco в цьому топ. Щодо конкретно цих ножів, то важко якось виділити якийсь один. Вони різні, але й схожі одночасно. Мені здається, що треба тримати їх обидва в руках, щоб зрозуміти, який подобається більше, але все одно важко. Настільки важко, що щоб задовільнити свої ножеманські витребеньки, мені треба мати їх обидва.
Напишіть ви, якщо маєте парамілю, то як вам Manix, і навпаки, якщо володієте Spyderco Manix, то хотіли б собі paramilitary. І взагалі, чи маєте якісь інші моделі від цього виробника, якщо ні, то чому? Бо любити ножі і не мати, точніше, не хотіти мати бодай один від Spyderco, це дуже дивно. Бо такий різ мало де ще можна відчути. Зручне ергономічне руків'я, після якого йде просто лезо. Таке враження, що дійсно далі йде просто саме лезо. Ну, це все спуски від обуха, зведення. Коротше, магія від Spyderco. Такий на сьогодні огляд. Дякую за увагу. Нехай щастить!